Всім доброго дня. Отакий от станок сверлильний. Знайшов сьогодні на металоломі. Розкрутив його на дві частинки. Без двигуна. Аж вріз в землю. Погрузили краном на машину на прицеп. Будемо відновлювати. Ну, такі речі люди здають в металолом. Шпіндель крутиться, ніби не б'є. Ну, придеться двигун. Навіть автоподача є. Столик регулюється. Правда, з одним пазом. Ну нічого. Ну, далі будемо розгружати.